Привіт усім, вітаю вас на каналі "Ділюсь прочитаним". Сьогодні я розповім вам про книгу, яку, так, зізнаюся, читала довго, але від того вона не менш захоплива. І навпаки, якби не відключення світла, так, я би читала цю книгу ще, мабуть, трішки так довгенько, тому що в ній понад 6 сотень сторінок. Однак, знаєте, ця книга знову ж дала таки, надихнула на подорожі, наповнила бажанням бачити світ, відкривати нове. І так, знаю, сучасні реалії в Україні доволі таки складні, але все ж завдяки Анні Морозовій вдалося відволіктися від тих подій, які відбуваються навколо, і хоча б відчути, побачити в уяві, як виглядають гори в Південній Америці, пройти Аляску. Ну, зокрема, чому ж я вам досі не розповіла, що за книга? А це книга Анни Морозової під назвою "Четвертий помічник Святого Христофора". І так, книга розповідає про молодих хлопців, зокрема Сашу Розова та Марка Дуся, українців, Розов із Одеси, а Марк Дусь із Волині, які вирішили пройти із Буенос-Айреса, із Південної Америки через усю Північну Америку, Аляску, Берингову протоку, аж до Радянського, ну, вже Союзу. Тоді він вже розвалився, тому що книга розповідає про початок 90-х років, якраз розпад Радянського Союзу. Якраз через це бідні хлопці, будучи моряками, працюючи на кораблі Белакан, який був, ну, скажімо, через розпад Радянського Союзу, застряг у порті в Південній Америці, і в них вкрали всі заощадження, так, паспорти, і бідні хлопці, щоб не застрягнути на довгий час в цьому порту, вирішили, ну, перетинати якраз через, ось зробити такий шлях через всю Америку до рідної України. Однак саме завдяки Анні Морозовій вдалося побачити усі ці такі екзотичні місця і співпереживати разом із хлопцями, адже Анна Морозова, сама пройшовши автостопом і в синьо-жовтому комбінезоні теж чи не навколосвітню подорож, здійснивши автостопом, вона якраз і зуміла передати усі ті випробування, які випали на долю хлопців. А тут і кохання, І всілякі там хлопці були на межі страти, на межі голоду, так, смерті від голоду. Їх рятували в Південній Америці різні, як від католицького священника до аж протестантів і революціонерів. І хлопці з усіма знаходили спільну мову. Однак, знаєте, що мене найбільше зацікавило, так це те, що Анна Морозова майстерно вигадувала різні сюжетні лінії, так, різні сюжетні перипетії, які випадали на долю хлопців, і це все майстерно поєднувала із оповіддю, з тим, що вони бачили, що вони відчували, і разом з тим чудово вплітала всілякі історичні події. Так, хлопцям була своя місія. Розову, капітан корабля, де Саша Розов служив четвертим помічником, доручив особливе завдання. Він вручив йому хреста, як потім виявилося, це священна реліквія, і зобов'язав його віддати цей хрест сестрі капітана, знайти її в Санкт-Петербурзі і віддати. Саша весь цей час страждає від нерозділеного кохання до молодої Діани, жінки російського, дочки російського військового, і разом з тим він ще й зумів закохатися в колишню одеситку, єврейку пані Давельман, яка неодноразово його то рятувала, то навпаки давала ще більшу причину для того, щоб <laughs> втікати, ховатися і так далі. Саме завдяки ось цим перипетіям хлопцям доволі весело і складно довелося. Вони дружили з хіпі, революціонерами, стали громадянами світу. І тут всі ці міста просто ледве вижили в пустелі, в джунглях. І всі ці перипетії доволі легко було читати. Однак хочу сказати, що так, найбільше вплинули на мене, мабуть, ось ці поневіряння Саші Розова через Берингову протоку, так, коли він ледь не замерз, ледь зумів вижити завдяки щасливому збігові обставин, але тут я вам відкриваю сюжет книги, не буду цього робити більше. Так от, чи вдасться Сашові Розову віддати хрест, читайте самі в книзі. Я ж її рекомендую як ту, яка дозволить відпочити. І так, ця книга, похвалюся, маю автографи від авторки, чому неймовірно тішуся.